У мармуровій залі Чернівецького національного університету урочиста атмосфера. До ювілею вишу зібралися випускники різних поколінь, науковці та партнери з-за кордону.
Бо найбільша спільнота – це спільнота наших випускників. Це наші партнери, це наші друзі і це те, ким ми пишаємось. Це є комунікація з нашими міжнародними партнерами, і австрійськими, і румунськими, і іншими добросусідськими країнами, з якими нам спільно будувати європейське майбутнє.
Ювілейна подія зібрала в Чернівцях представників Австрії, Румунії та Іспанії. Університет, заснований ще за часів Австро-Угорщини, і сьогодні залишається платформою для міжнародного діалогу науки, культури та освіти.
Sunt colaborări destul de multe între Bucovina și nu doar între Bucovina, între întreaga Ucraina și România, pe toate fronturile economice, sociale, a drepturilor omului.
Ми дуже раді бути присутні разом з вашими професорами, студентами і всіма поважними гостями. Дуже багато співпраці між буковинськими громадами та інститутами і Румунією.
Cred că acest război ne-a apropiat și vom continua să colaborăm și să facem proiecte mult mai importante.
Тут розмовляємо про економічні рівні, освіту, культуру, навіть релігію і захист прав людей.
Симпозіум став не лише нагодою для спогадів, а й майданчиком для обговорення спільного майбутнього. Міжнародні партнери підкреслюють, сучасна співпраця з університетом – це внесок у європейську інтеграцію України.
Was founded in 1875.
Я дізнався, що університет Чернівці збудований у 1875 році як університет Франца Йосифа.
And it was founded, I asked the historian, the Austrian historian, my colleague, it was founded as Franz Josef, since even my father was born 1919 in Chernivtsi after the First World War, because my grandfather was
І я скажу, що навіть мій батько народився в 1919 році у Чернівцях після Першої світової війни. Це історія, що об'єднує наші країни, і символ співпраці між Україною та Австрією.
До панельної дискусії долучилися австрійські науковці, які досліджують історію університету та його роль у формуванні європейської науки.
Я буду трохи говорити, як було заложено цей університет і в якому імперському контексті так случилося. І я думаю, що це може бути цікаве і для будущого цього університету.
Святкування ювілею університету об'єднало дипломатів, викладачів і випускників. У межах заходу також відбувся благодійний аукціон, кошти з якого спрямували на підтримку українських військових.
Це свято, воно є об'єднавчим, воно символічним. І ми проводимо, крім того, ще й дипломатичну свою місію по об'єднанню і держав, і спільнот, і бізнес-спільнот, і дипломатів, і всіх для святкування цього свята.
150-річчя Чернівецького університету стало подією, що поєднала минуле і майбутнє. Символічно, що в мармуровій залі, де лунали арії українських і австрійських композиторів, звучали слова про єдність, співпрацю та віру в перемогу. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.